Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним стало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Йоанн. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ повстав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли, котрі ж його прийняли, тим дано змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крові, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про якого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною і був раніше за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же і істина прийшла через Ісуса Христа.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес!
Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами святкуємо велике, мабуть, найбільше свято у нашому церковному календарі. Це Воскресіння Господа Бога нашого Ісуса Христа. Христос, наш Бог, в якого ми віруємо, прийшов на світ, втілився у людське тіло через Марію, родився, жив серед нас. Важко нам навіть подумати про це, що Бог, Створитель всього Всесвіту, наскільки полюбив людей, що був з нами, жив з нами і дав нам життя вічне через хрест і Воскресіння. Іван каже у Євангелії: так Бог полюбив світ, що Сина Свого єдинородного дав, щоб кожен, хто у нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. І справді, коли ми проаналізуємо усе Христове життя як людини тут на землі, ми можемо зрозуміти і побачити, що Він нас дуже любить. Живучи тут на землі, Він навчав нас, оздоровляв, воскрешав померлих, зібрав біля себе багато апостолів, учнів, які записували Його Слово і в майбутньому голосили Його Євангеліє по всьому світу. Господь прийшов на цей світ, щоб дарувати нам життя вічне. Ісус хоче кожному з нас пригадати, що ми на цій землі є тільки гості. Це не є наша батьківщина, це не є наше правдиве призначення. Наша батьківщина – це рай, що приготував Він для нас, якщо ми будемо вірні Йому, якщо ми будемо йти Його шляхом, довіряти Йому, вірити в Нього. Ісус Христос став тим, хто приніс людям довготривалий мир і щастя. Своїм стражданням, смертю Він знищив найбільше зло у світі – це гріх. А водночас переміг джерело цього зла – це диявол. Бо саме гріх є причиною неспокою у серці, що негативно позначається на житті кожного з нас. Христос приносить справжній мир тим, хто покладає надію на Нього. Божий мир полягає не лише у заспокоєнні емоцій чи почуттів, а Він заспокоює найглибші потреби людської душі.
Тому Христос – справжній миротворець, а Христова Пасха – це всесвітнє свято людського миру. Всяке зло, яке існує у світі, часто має своє джерело у серці кожної людини. З повноти серця уста промовляють, каже Христос. А корнем цього зла є гріх. Тому мир у світі буде тоді, коли він настане у серці людини, коли людина дозволить Христу очистити його з бруду гріхів, вчинити його джерелом миру, наповнити своє серце любов'ю. Христос був розп'ятий, умер на хресті заради кожного з нас, воскрес, щоб дарувати нам мир і життя вічне у небі. Сьогодні, стоячи на молитві в цьому храмі, святкуючи Христове <clears throat> Воскресіння, та не тільки в цьому храмі, по всьому світі, мабуть, кожен українець або українка з глибини свого серця хоче воскликнути до Воскреслого Ісуса. Господи, за Твоїм прикладом, як Ти воскрес із мертвих, дозволь, щоб наша многострадальна Україна воскресла з рабства гріха, багатостолітнього поневолення, знущання, приниження, війни. Допоможи нам, щоб наші рідні, побратими, друзі не були поневолені, не були катовані, не були викрадені, не були вбиті. Даруй нам мир у наших серцях і для нашої рідної неньки України, який Ти даруєш усьому світу своїм воскресінням з мертвих. А Ісус, почувши нас у молитві, тихим, лагідним голосом скаже нам: «Любі мої, я ніколи вас не покину. Я люблю вас, ви мої діти. Вірте, моліться, працюйте, щоб прискорити Воскресіння України, а я завжди буду з вами». Ісус каже: добро завжди перемагає зло. Хто вірує в мене, той переможе, бо я добро. Амінь. Христос воскрес!